Доброго дня, шановні контролери обленерго. Мене звати Нарахувалкіна Тамара Павлівна, я працюю в газовій службі, нараховую людям платіжки за газ. Мене сюди покликали для того, щоб я вам провела інструктаж, як заповняти платіжки на електроенергію, бо у вас щось тут все дуже печально. В звітах тільки не пустили в подвір'я, не пустили в подвір'я, не дали сфоткати лічильник. Це що таке? Ви контролери чи ви хто такі? Ви ще не дойдя до її подвір'я маєте знати, що їй вже писати. Тут не треба далеко ходити, не треба якоїсь не знати якої науки. Тут все дуже просто. Беріть свої блокнотики і записуйте. Значить, підходиш ти до подвір'я, на що ти маєш перше дивитися? Перше дивишся на хату, яка вона? Одноетажна, двоетажна. От як скільки етажів, таку й першу цифру пишеш. Все понятно. Дальше. Дивишся на вікна, пробіглась по вікнах, в скількох вікнах світло світиться, така і слідуюча цифра. Понятно. Далі дивишся на подвір'я. Стоїть